Вітаю, друзі! 31 жовтня. Спонсори війни незадоволені Володимиром Зеленським та його результатами. Навіть його спроби втягнути їх в бізнес долю заробітку на війні вже не працюють, як колись раніше. Йому натякатимуть на відхід з золотим парашутом і почестями. Але він повинен передати владу, щоб спонсори могли перезапустити кейс війни і затягнути його, інакше існує ризик повного краху. Причин тому багато. Давайте зупинимося на основних. Армія його не любить. Рівень ненависті до Зеленського, Єрмака та його оточення майже 80%. Військові не хочуть помирати за диктаторську Україну. Друге. Рівень ненависті населення до влади зелених гнид 90%. Європейцям уже не заходять куплені абсурдні соціологічні заміри українських рейтингових агентств, які дискредитували себе намальованими опитуваннями. Тепер опитування вони проводять самі. Третє. Народ не хоче воювати. Ситуація кардинально відрізняється від 2022 року. Можливо, скоро українці сприйматимуть росіян як визволителів від цього ідіотизму. І такі починають з'являтись, не дивлячись ні на що. Вся вина ляже на Зеленського і Єрмака, як на Саакашвілі за вину, за війну 08.08.08. Розчарування в суспільстві 96%. Зеленський кинув спонсорів, обіцяючи залучити мільйон кріпаків у кейсі мобілізації. Ловлять багато, втікає 50-60%. На фронті вони маса, а не війська. Бойовий дух – зеро. Він так і не посилив мобілізацію, а навпаки помилково випустив молодь, потенційних своїх кріпаків. До речі, лобі Зеленського втрачає владу в Європейському Союзі і Британії. А отже його дах Починає протікати. А з трампістами він так і не подружився. Вони пам'ятають його зраду у 2020 році, яка ледь не коштувала Трампу свободи і всього капіталу. Спостерігаємо, як буде. Але версія цікава, враховуючи те, що в країні, яка монолітно виступила проти російської агресії, почали з'являтись ті, хто агресора називає ледь не визволителем. І вина в цьому, ну, звісно ж, якраз Зеленського. Сучасна Україна функціонує в режимі, де влада перестає бути механізмом управління і перетворюється на інструмент виживання. Легітимність держави все більше залежить від військової мобілізації, а не від інституційних процедур. У цьому контексті безпека переважає над правом, контроль над свободою, а демократичні норми все частіше відіграють роль просто фасаду. Це не аномалія, а закономірність для мобілізаційного режиму, в якому хаос лякає більше, ніж авторитаризм. Як зазначає Джеймі Детмар в статті для Політіко, увага до справ екс-глави Укренерго Володимира Кудрицького, звинувачень проти Порошенка та санкцій проти опозиції на перший погляд виглядає як низка окремих епізодів. Однак на цьому фоні вимальовується глибший зсув, поступове стирання між судовою, політичною та виконавчою владою. Виникає відчуття, що Україна все частіше замінює суверенне управління зовнішніми гарантіями та внутрішньою дисципліною, формуючи вертикаль, засновану не на силі інститутів, а на залежності та страху. Якщо відійти від ідеологічних рамок, стає зрозуміло: централізація – це спроба утримати керованість в умовах відсутності чіткої політичної стратегії поза війною. Конфлікт став не продовженням політики, а її єдиною формою. І чим довше він триває, тим глибше розмивається ідея держави як суспільної угоди. Армія, суди та медіа діють як єдиний механізм, де лояльність стає єдиним критерієм допустимості, а право – гнучкою зміною в системі наказів.
У цьому і полягає філософський парадокс. Чим довше триває мобілізація, тим слабша інституційна тканина нашої держави. Політика фокусується не на особистостях, а на процесі. Україна рухається від боротьби за свободу до боротьби за автономію самої влади. І головне питання вже не в тому, чи порушуються демократичні стандарти зараз, а в тому, чи зможе країна до них повернутись, коли необхідність перестане все виправдовувати. Поки правова система формується як виняток із правил, країна ризикує забути, як жити за цими правилами. А вимоги Заходу поєднувати функції щита і вітрини демократії лише посилюють внутрішню суперечність. Ну і сьогодні вишенькою на торт, який характеризує режим зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським, стало повідомлення журналіста Глагола, що в Чопському прикордонному загоні з початку року, тільки цього року, 15 військових втекли в Європейський Союз. Станом на 1 вересня 15 військовослужбовців Чопського прикордонного загону вказані в службових документах як такі, що втекли під час несення служби. За словами джерел та відповідно до записів в документах, ці військові нібито втекли з нарядів, залишивши зброю та екіпіровку на території України, після чого опинились на території Європейського Союзу. Зелений концтабір Вови Зеленського. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.